Здравствуйте, шановні друзі! У нас продовжується розпродаж насіння помідор, перців і баклажан по ціні в два рази нижчій. Схожість у нас хороша і через рік зберігання схожість теж буде майже 100%. Ссылка на наш сайт під цим відео. Тепер по темі. В Україні зараз аномальна спека. Температура доходить до 40 градусів і вище. І треба терміново рятувати наші рослини. По-перше, рослини зараз відчувають стрес і в них порушуються механізми захисту. Щоб зняти стрес, пропонуємо зробити оприскування рослин стимуляторами. Можна обробити по листу препаратами мегафол в суміші з янтарною кислотою. Це біологічні стимулятори, які підвищують імунітет рослин, а також сприяють утриманню води в клітках і транспортування поживних речовин по рослині. Якщо у вас є епін чи циркон, їх теж можна застосувати. Друге, з настанням жари з'являється вершинна гниль. Причина в тому, що при високій температурі погіршується засвоєння рослинами кальцію, а це відразу приводить до вершинки. Треба провести листову обробку препаратом кальцію. Кальцієва селітра не підійде, при жарі вона погано засвоюється рослинами. Треба дати кальцій в хелатній формі. Це може бути хелатин кальцію або брексил кальцій. В обох препаратах кальцій в хелатній формі. Рослинам також необхідний зараз бор, який простимулює зав'язуваність квіток і підтримує рослини під час жари. Брексил кальцій вже має в своєму складі кальцій і бор. А при обробці хелатин кальцієм треба додати до нього ще хелатин бор. Обробки ми зробили і тепер перейдемо до прямого захисту від жари. В першу чергу це полив. Навіть помідори, які при нормальних умовах ми взагалі не поливаємо, потребують поливу, але треба знати, як правильно поливати. Коріння помідор знаходиться глибоко, тому треба провести глибинний полив. Наша задача, щоб вода проникла якнайглибше. Рихлимо ґрунт і бажано зробити біля рослин ямки. Тепер невеликим струменем лиємо воду. Під кожну рослину треба влити 4-5 літрів води. Після цього загортаємо ямки сухою землею. Таку процедуру під час жари треба робити раз в тиждень. Далі мульчування. Всі знають про його переваги, але не забувайте, що при високій температурі мульча не допустить перегріву прикорневої зони. Якщо коріння перегріється, воно перестане постачати рослини водою і поживними речовинами, а це приведе, самі знаєте до чого. Тому при можливості обов'язково замульчуйте ваші грядки.
Далі, при можливості треба рослини притінити. Для цього є затіняюча сітка. Вона дуже легка, можна просто накрити нею наші помідори. В кого теплиця, рекомендуємо зняти укриття, будь то плівка чи агроволокно. Навіть під агроволокном температура піднімається на декілька градусів, а замість цього вкрити теплицю затіняючою сіткою. Як натягнув сітку, відразу сам відчув полегшення. Думаю, те ж саме відчули і рослини. В теплиці у нас перці і баклажани. У них коріння більш поверхневе, ніж у помідор, і поливати треба при спеці кожні 3 дні. Можна поливати не тільки під рослиною, а весь ґрунт. Потім вода буде випаровуватись і при цьому ґрунт буде охолоджуватись. І ще одне, старайтесь зараз не обрізати листя і пасинки, бо це стрес для рослин, а стресу для них і так вистачає. Особливо не видаляйте нижнє листя. Коли наливаються вже плоди, нижнє листя вже виконало свою роль і зазвичай ми його видаляємо. Але зараз робити це не слід. По-перше, це стрес для рослин, по-друге, воно притіняє прикорневу зону і допомагає рослинам вижити в цей нелегкий час. Ось все, що я вам хотів сказати. Жара зараз буде продовжувати ще тиждень, але все літо ще попереду і треба бути готовим до його сюрпризів. Дякую вам за перегляд, бажаю здоров'я вам і вашим рослинам.